Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні понеділок, 2 листопада. І перший урок у нас сьогодні – українська мова. Для цього уроку вам знадобиться підручник, друкований зошит, зошит в косу лінію. Будь ласка, відкрийте підручник на сторінці 40. Відкривши сторінку 40, ви зможете прочитати і побачити нашу тему уроку – перенос слів із рядка в рядок. А зараз хочу запропонувати вашій увазі маленький мультфільм, у якому ви познайомитесь з правилами, які ми сьогодні вивчимо на уроці.
Мовонько, давай все-таки розберемося. А для чого нам потрібно знати, скільки голосних звуків у слові і скільки складів?
Спробуй сам здогадатися. Ось поглянь на цю сторінку зошита. Помітив, як записані слова в кінці рядка?
Елементарно, Ватсон. Такий запис свідчить про те, що учень просто поспішав кудись.
Не завжди, детективе. Якраз цей учень просто не знає, як перенести слово.
Я зрозумів твій натяк. Ділити слова на склади потрібно для того, щоб правильно перенести слово.
В точку, адже слова переносяться частинами, і ці частини – склади.
Клас! Я хочу цього навчитися.
Тоді до вашої уваги правила переносу. Правило перше. В українській мові слова з рядка в рядок переносяться складами. Гайка, зошит, книжка.
Тепер я зможу перенести усі слова на світі. О, а чи можна переносити одну букву в наступний рядок, якщо ця буква є цілим складом? Наприклад, як у слові Марія. Або залишити одну букву в попередньому рядку, як у слові олівець.
Правило третє гласить: склад, позначений однією буквою, не залишається в рядку і не переноситься, тобто не відривається від слова.
І правильно, чого її таку малесеньку букву одну залишати? Хай будуть всі разом, докупи. Так веселіше. Я знаю й інші слова, в яких не можна відривати букв. Око, шия, моя.
І врешті-решт, правило четверте. Останнє. Односкладові слова не поділяються для переносу.
Ясна річ, не поділяються. Як же ж його поділити? Дриль? <laughs> Язика зламаєш. Ні, краще вже залишити цілим. Правда, діти? Ніж, дриль, дах.
І так, ви вже познайомилися з правилами, які ми сьогодні вивчимо. А давайте ми прочитаємо на сторінці 40 ще раз наше правило. Ти можеш переносити слова із рядка в рядок за складами. Одну букву переносити або залишити в рядку не можна. Ви вже познайомилися з цим правилом. Давайте ми з вами перенесемо за складами слово школа. І так, давайте поділимо його на склади. Школа. Скільки складів в слові? Правильно, два склади. Молодці. А зараз давайте ми подивимося на вправу номер 2, сторінка 40. Ми зробимо її усно. Нам потрібно знайти ті слова, які ми можемо перенести з рядка в рядок. І так, перше слово – дуб. Скільки складів? Правильно, один склад. Тому ми можемо його перенести чи ні? Ні, ми не можемо, тому що дуб у нас всього один склад – ду, а буква Б у нас залишилась. А одну букву по правилу ми не можемо залишити одну, тому що й буде сумно. Тому це слово ми переносити не можемо. Наступне слово – сік. Скільки складів у слові сік? Правильно, один склад. Тому цей склад зветься так – сі, а буква К у нас залишилась. Тому ми її не можемо залишити. І тому це слово не переноситься. Наступне слово – яблуко. Давайте поділимо його на склади. Яблуко. Яблуко. Скільки складів? У нас тут два склади. І ми можемо його поділити. Яблуко. Ось так ми можемо його розділити. І воно нам підходить. Ми можемо його перенести із рядка в рядок. Наступне слово – змія. Скільки складів в цьому слові? Правильно, один склад. Склад у нас змі, а букву Я ми не можемо відірвати, тому це слово в нас не переноситься. Наступне слово – лікар. Давайте поділимо його на склади. Лікар. Скільки складів? Правильно, два склади, тому ми можемо його переносити. Наступне слово – місто. Поділимо його на склади. Місто. Будь ласка, скільки складів? Правильно, два. Тому ми так само можемо його переносити із рядка в рядок. Наступне слово – одяг. Скільки складів?
Правильно, один склад в цьому слові. Одя – це один склад. Буква Г у нас залишилася. Ми не можемо її залишити, тому ми не можемо переносити це слово. Наступне слово бджола. Поділимо це слово на склади. Бджола. Скільки складів? Правильно, два склади. І так, ми можемо його поділити для переносу бджола. І воно нам підходить. Наступне слово джміль. Слово джміль ми так само не можемо перенести, тому що він у нас односкладовий. Візьміть, будь ласка, свої зошитки в косу лінію і запишіть там сьогоднішнє число. 2 листопада, класна робота. Але не забудьте від попередньої вашої роботи пропустіть одну строчку. Поки ви записуєте число класна робота, я покажу, що ви повинні далі написати в зошиті. Вам потрібно написати каліграфічну хвилинку. Перший і після класної роботи, з початку рядочка, ви напишете ось таку каліграфічну хвилинку. Це м'який знак і м'який знак з петлею. Написавши один рядочок, нижче ви запишете слова сіль, день, кінь, тінь, пень і опеньок. Будь ласка, після першого рядочка, який ви запишете, другий рядочок, ви напишете сіль, день, кінь, тінь, пень і опеньок. Саме ці слова. Написавши каліграфічну хвилинку, ви закриєте зошиток і візьмете зошит друкований і відкриєте там сторінку 23. Відкривши сторінку 23, ви побачите нашу тему «Переніс слів із рядка в рядок, оповідання, заголовок». І давайте ми подивимося на перше завдання. Вам потрібно навести і написати ці слова. Будь ласка, слово «переносити» обвели і написали поряд, і «перенос», будь ласка, обвели і написали. Зробивши перше завдання, ви перейдете до другого.
І так, читаю друге завдання. Краб шукає слова, які не можна переносити з рядка в рядок. Нам кажуть, допоможи йому. З'єднай такі слова і краба. Поділи решту слів для переносу. І просять нас скласти речення про краба. Давайте ми з вами з'єднаємо ті слова, які не можна переносити. Це в якому лише один склад. Будь ласка, наш краб вже з'єднаний зі словом сир. Там всього один склад си, а букву Р ми не можемо відділити. Наступне слово. Давайте подивимося слово трава. І так, трава. Скільки складів? Трава. Скільки складів? Правильно, два. Тому це слово нам не підходить. Наступне слово річка. Річка. Скільки складів? Два склади, і воно нам також не підходить. Наступне слово ягода. Давайте поділимо його на склади. Ягода. Скільки складів? Правильно, так само два склади, і це слово нам не підходить. Наступне слово лось. Слово лось ми не можемо переносити, тому що в нього всього один склад лось. Так і є. Наступне слово море. Давайте ми з'єднаємо. Давайте ми з вами поділимо його на склади. Море. Скільки складів? Два. Це слово нам не підходить. А слово лось, будь ласка, з'єднайте з нашим крабом. Наступне слово ясен. Знайдіть слово ясен. Ясен ми не можемо з вами перенести, тому що тут всього один склад. Ясе. Н букву ми не можемо відділити, тому з'єднуємо з нашим скрабом. Наступне слово єнот. Ділимо його на склади. Можемо поділити? Ні, не можемо. Тому слово єнот у нас з'єднуємо зі скрабом, тому що тут всього один склад. Єно, а букву Т ми не можемо відділити. Наступне слово рак. Скільки тут складів? Правильно, один. Ра. А буква К у нас не переноситься, тому що вона одна. З'єднуємо це слово з крабом. І останнє слово учень. Будь ласка, слово учень ми можемо з вами поділити на склади це слово?
Підказую вам, що ми не можемо його поділити. Чому? Тому що тут всього один склад. Учень. Учень. А не з м'яким знаком ми не можемо відділити. Перегорнувши сторінку, ви знайдете вправу номер 3. Вам потрібно поділити слова на склади для переносу. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно слово записати і поділити його в першій табличці на склади, а в другій табличці для переносу. І так, перше слово вам потрібно тільки навести. Слово дуби. Ми розділяємо його на два склади, і для переносу ми робимо його, записуємо його через тире. Ду, тире, би. А на склади ми по вертикальною лінією. Наступне слово у вас буде липа, третє слово клен, четверте слово ясен і п'яте слово тополя. Будь ласка, записуємо і ділимо на склади, і ділимо для переносу. Зробивши це всі завдання, у вас буде домашнє завдання. Підручник, сторінка 41, вправа 4. І ще, будь ласка, на сторінці 23 ми з вами в другому завданні не написали речення про краба. Будь ласка, придумайте самостійно і запишіть його. Дякую за урок. До побачення!